Пересіваємо поле з горохом. Спробували виростити, але морози в цьому році дали збій. Точку росту на горосі зупинили, і він, бідненький, почав відсихати, потім тільки почав давати відростки такі невеличкі, потім пішла друга волна морозу, і навіть ці відросточки вона теж придавила. Тому прийняли рішення все це діло обробити гліфосатом. Як бачимо, горох уже відмирає, амброзія теж починає відмирати. В'юнок спробували поборотися, додали проти нього аналог сальси. Побачимо, як буде. Горох зупинили, виждали 5 днів. Ну і зараз пройшли дощики, не хочемо втрачати влагу, пересіваємо. От такий фон виходить по посіяному. Сіємо, як завжди, 60 тисяч на гектар. Для сплошного висіву це цифра, скажімо так, невелика.